З початку місяця до бюджету Шосткинської міської територіальної громади надійшло доходів у сумі понад 16 мільйонів гривень, що складає майже 40% від плану місяця.
На минулому тижні виплачено другий аванс за січень працівникам бюджетної сфери. Також на цьому тижні фінансове управління буде працювати над складанням річного звіту за 2022 рік.
Економно розходуйте бюджетні кошти, тому що на 2023 рік держава на 30 мільйонів нам базову дотацію скоротила. Тобто на 30 мільйонів треба заробити більше своїх коштів.
У Шосткинському районному управлінні поліції працює троє поліцейських офіцерів громади. У ході апаратної наради вони відзвітували про роботу за минулий рік.
У нас найголовніше – це співпраця із громадами. Я думаю, що в майбутньому ми будемо більше спілкуватися з керівниками даних всіх підприємств. І я думаю, що ми будемо налагоджувати взаємозв'язок, щоб легше працювалось і нам, і громаді.
Подякував за роботу поліцейським керманич громади Микола Нога, окресливши позитивні сторони їх діяльності.
Офіцер громади – це перспектива роботи поліції з населенням, з тими людьми, які живуть безпосередньо в населених пунктах нашої громади. І я дякую вам за вашу роботу. Офіцер громади кожен день знаходиться з людьми, кожен день спілкується, знає їхні настрої, знає, кому що допомогти. І от таке поєднання поліції і громадськості дасть позитивний результат, як показує досвід в багатьох регіонах, в тому числі і у нас в одних із перших такі пункти створені.
Центр надання адмінпослуг працює в обмеженому режимі. Протягом минулого тижня було надано 150 інформаційних довідок громадянам.
Нормативно-грошових оцінок 45, вклеєк фото по досягненню 45-25 років було надано 65. Далі працюємо.
Минулої п'ятниці закінчила роботу мистецька резиденція, яка проходила у арт-центрі і мала назву «АРТ-Шурф».
8 митців з різних регіонів України, і також наші митці брали участь, 2 тижні малювали, створювали чудову експозицію. Запрошую всіх ознайомитись. Експозиція в різних жанрах, тому буде дуже цікаво.
Впереді знову пониження температури, пункти незламності, підготовка резервних видів палива. Працюємо над тим, щоб громада збільшила устойчивість в роботі в складних умовах.